Вони допомагають фронту, плетуть сітки, готують їжу оборонцям, забезпечують необхідним нужденних. Їхня робота не вписується у восьмигодинний графік, бо потребує цілковитої самовіддачі. Вони двадцять чотири на сім на зв'язку з тими, хто чекає допомоги. У Міжнародний день волонтера вінницький міський голова привітав тих, хто несе цю благодійну місію у громаді в такий важкий для країни час.
Хотів би в першу чергу привітати вас з цим днем, з Міжнародним днем волонтера, і подякувати. Подякувати за вашу відданість, за вашу патріотизм, за вашу, знаєте, за людяність в першу чергу. От це, мабуть, саме головне. І дуже важливо, щоб ті, кому ви допомагаєте на постійній основі, будете допомагати, щоб вони оцінювали по достоїнству, скільки зусиль ви витрачаєте.
Найменшому з нагороджених всього лише десять років. І для нього вінницький міський голова підготував особливий подарунок.
Це подарунок мені подарував Буданов. Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Я хочу тобі від, ну, від себе, від нього передати тобі подарунок.